Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, сьогодні <clears throat> воістину день хвилюючий для багатьох, хто буде виходити на цю сцену. Людина живе тоді, коли про неї пам'ятають і вона може принести комусь користь. Ми сьогодні будемо згадувати багатьох людей, які щось на протязі року особливого зробили, не просто працювали, особливого зробили для України і для її майбутнього. Спонукає нас до цього любов. Любов до своєї землі, любов до своєї батьківщини, любов до тих людей, які довіряють нам, які про нас пам'ятають. Відомі слова Окуджави «давайте говорити один одному добре» воістину перекликаються із словами «давайте любити один одного, шанувати один одного, шанувати один одного при життю». Цей рік багато похоронів, багато людей, які відійшли з цього життя, і ми, напевно, найгостріше оцінюємо, що оцінюємо те, коли втрачаємо. Здається, поряд з тобою людина, яка вчилася, жила, мить її немає, з якою ти працював, зустрічався і, здається, плани будував, а її немає. Таке коротке життя. Тому давайте говорити сьогодні, завтра, післязавтра один одному добрі слова, шанувати один одного при життю, викорінювати із себе периферійність, воістину пам'ятати, що ми великий нарід, велика держава, великий народ, великі українці в своїй державі. Ніде нас так не будуть пошановувати, як ми самі себе на своїй землі. Ніде за кордоном. Тому що ми господарі на своїй землі, і ми є тут великі. Але найголовніше – це бути великим в очах Божих. Найголовніше цінити тоді, коли тебе люблять, коли про тебе турбуються, коли про тебе дбають, коли про тебе пам'ятають. Тому наша сьогодні любов і пошана до тих, кого ми будемо нагороджувати, найбільша пошана до тих, які віддали своє життя на Майдані, віддали своє життя в Донецьку, А ми їх прославляємо і кажемо їм вічна пам'ять. А вам усім сьогодні зібравшимся, хай Господь дарує здоров'я, успіху в бізнесі, щастя в житті, здоров'я, на багато-багато щасливих років в нас тут, на Волині. Нема ніде краще, чим на Волині. Бережемо свій край і бережемо тих людей, які поряд з нами, які люблять нас, які живуть біля нас. Многих вам і благих літ.